То навіщо вони це роблять? Навіщо витрачати роки життя і статки заради доби страждань? Не заради кубка, ні. Вони роблять це заради тебе і мене. Ле-Ман – це найшвидша тест лабораторія у світі. Дискові гальма на вашому авто з'явились тому, що Jaguar мусив гальмувати пізніше за інших у п'ятдесят третьому. Двірники, галогенні фари, пряме впорскування палива, гібриди – все це пройшло через пекло Сарти, перш ніж потрапити у ваш гараж. Як і цей дизайн, що став синонімом абсолютної легкості. Ця архітектура прийшла прямісінько з автоспорту, і тепер вона доступна не тільки на пітлейні, а й у Shifted Garage. Цільний алюміній, масштаб один до п'яти і дизайн, який не потребує зайвих слів. Це деталь, яка перетворює звичайний робочий стіл на простір людини, яка живе автокультурою. Всі деталі та доступ до дропу в описі під відео. Але краса цих форм народжується у бруді та стражданнях. Інженери ламають машини там, щоб вони не ламались у повсякденному житті. Ле-Ман постійно змінювався. Раніше це була гонка чистої, неприборканої механіки, де пілот фізично боровся з машиною. Сьогодні ж це битва космічних технологій та ідеальної ефективності.